Україна! Єс! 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 Україна! Єс!
Україна!
Україна це Європа! Україна це Європа! Україна це Європа! Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Україна це Європа!
Тут, коротше, на Медиці подзвониш. Я маю тобі дещо передати. Давай.
Ми все-таки є разом на польській стороні, на українській стороні, і ми хочемо Європу.
Chcecie, chcecie, ale tu są sami młodzi, tylko młodzi chcą do Europy?
Ми можемо йти до Європи. Для цього необхідно трошки змінити владу і її політичні погляди. Але впевнена, що цей ланцюг, який ми створили з Києва до Шегині і з Шегині далі по Польщі, мав велике значення для кожного українця, щоб показати, що ми є сила і наша нація, вона є і може щось створити велике.
Dlaczego chcecie do Europy? Co jest takiego w Europie, co was ciągnie?
Нам потрібно все-таки змінити свій рівень життя, дотягнутися до кращого. Кожен бажає кращого рівня життя і достатку, і тому я вважаю, що потрібно, щоб наша економіка так само піднімалася вище.
Okej. A co mówią ludzie po waszej stronie na temat tego protestu, na temat tego, co się dzieje? Bo chyba nie wszyscy chcą do Europy.
Насправді, по даних, дуже багато людей хоче до Європи, і тому вони говорять, що будуть всіляким чином це підтримувати. Для цієї підтримки хоча б було видно, що люди виходять на Майдан в Києві, у Львові, по маленьких містечках, районних центрах, а так само так і створився цей ланцюг, для якого треба було достатньо народу.